Розділ сімнадцятий. Якось филистимці зібрали своє військо, аби розпочати бойові дії, та оточили Сохо, що в Юдеї. Вони отаборились між Сохо та між Азекою в Ефес-Дамімі. Саул також зібрав ізраїльське військо. Вони вишикувались до бою проти филистимців в долині Ела, в долині Дуба. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. І от з табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф з Гата. Він був високого зросту, шість ліктів з п'яддю. Його голову захищав мідний шолом, а одягнений він був у лускоподібний мідний панцир вагою у п'ять тисяч шеклів міді. На його ногах були мідні наколінники, а за плечима мідний спис. Держак його списа, ратище, був товщиною, як ткацький вал, наконечник якого важив шістсот шеклів заліза. Його щитоносець йшов перед ним. Зупинившись, він заволав до ізраїльських військових загонів: «Для чого ви вишукувались для бою? Я филистимець, а ви слуги Саула. Виберіть перед себе одного воїна, і нехай він виступить проти мене. Якщо він зможе зі мною воювати і вб'є мене, то ми станемо вашими рабами. Але якщо я подолаю його і вб'ю його, то ви станете нашими рабами і будете служити нам. Оце я сьогодні, додав филистимець, зганьблю ізраїльське військо. Дайте мені лише чоловіка для двобою». Почувши слова филистимця, Саул і весь Ізраїль занепали духом і дуже злякались. Давид був сином вже згадуваного єфратянина з Вифлеєма Юдейського на ім'я Єсей, у якого було вісім синів. Той чоловік за днів Саула був уже в похилому віці, проживши багато років. Три найстарших сина Єсея пішли з Саулом на війну. Ось імена цих трьох його синів, які пішли воювати. Найстарший Еліяв, другий після нього Авінадав, а третій Шамма. Давид був наймолодшим, тоді як троє найстарших вирушили за Саулом. Давид не раз ходив і повертався від Саула, аби доглядати отару свого батька у Вифлеємі. Це якраз був той час, коли филистимець протягом сорока днів увечері й уранці виходив з викликами. Якось Єсей сказав своєму синові Давидові: «Візьми для своїх братів ефу отого пряженого зерна та оці десять хлібів і поспіши з усім цим у табір до своїх братів.
А ці десять кусків сиру занесеш до тисячника, дізнайся про стан здоров'я твоїх братів і довідайся про їхні потреби. Зараз Саул і все військо Ізраїлю знаходяться в долині Елі, воюючи з филистимцями. Давид устав рано вранці, доручив отару сторожу, забрав вантаж і вирушив, як йому наказав Єсей. Коли він прибув до табору, військо якраз шикувалось у військові лави, вигукуючи бойові заклики. Так само, як Ізраїль, филистимці також шикувались у зустрічну шеренгу. Тому Давид, залишивши свої клунки в сторожа обозу, побіг до передової шеренги. Прийшовши туди, він привітав своїх братів. Якраз під час розмови з ними з филистимських рядів виступив той самий филистимець єдиноборець з Гата на ім'я Голіаф і почав вигукувати ті самі образливі слова, так що його почув і Давид. Усі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, втікали від самої його появи, оскільки дуже боялися. У цей час якийсь чоловік з ізраїльтян сказав: «Ви тільки-но подивіться на цього велета, що знову виходить, адже він виступає лише для того, щоб ганьбити Ізраїль. От якби знайшовся чоловік, котрий його вбив би, того цар нагородив би великими скарбами і віддав би за нього свою дочку за дружину, а всю його родину звільнив би від усякої данини, від податків в Ізраїлі». Тоді Давид запитав військових, що стояли біля нього, говорячи, що насправді має бути тому чоловікові, хто вб'є цього філистимця і зніме ганьбу з Ізраїлю? Адже хто він такий, цей необрізаний филистимець, що сміє ганьбити бойові лави живого Бога? Люди передали йому ті самі слова, мовляв, так і так станеться з тим чоловіком, котрий вразить його на смерть. Коли його найстарший брат Еліяв почув цю розмову з воїнами, то Еліяв запалав гнівом на Давида і сказав: «Чого ти, власне, прийшов? На кого ти залишив у пустелі ту невеличку отару? Я знаю твою зарозумілість і твої лихі думки, адже ти прийшов, щоб подивитись на битву». Але Давид відповів: «Що я такого зробив? Хіба не можна запитати?» Відвернувшись від брата до іншого воїна, він запитав те саме. Військові відповідали йому одне і те саме. Висловлювання і допитливість Давида почули також інші воїни й переповіли Саулу, а той наказав покликати його. Тож Давид сказав Саулові: «Нехай ніхто не падає духом з приводу цього велета. Твій слуга піде й буде битись з тим филистимцем». Але Саул промовив до Давида: «Ти не зможеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битись, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ».
Проте Давид відповів Саулові: коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку, то я наздоганяв його і бив його, та виривав вівцю з його пащі. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав на смерть. Тож, якщо твій слуга вбивав лева і ведмедя, то і з цим необрізаним филистимцем буде, як з одним з них, адже він зганьбив військо живого Бога. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: Іди, і нехай буде з тобою Господь. Саул одягнув Давида у свій одяг, поклав йому на голову мідний шолом, надів на нього панцир, а поверх військового одягу припасував до пояса Давида свій меч. Давид пробував ходити, але він до такого не звик. І Давид сказав до Саула: Я не можу з незвички в цьому вбранні рухатись. Тому Давид усе це зняв з себе. Натомість він узяв у свою руку власну палицю, вибрав собі з потічка п'ять гладеньких камінців і поклав їх у пастушу торбину, що була в нього, і служила йому замість сагайдака на камінці. Так, зі своєю пращею в руках він вийшов проти филистимця, а филистимець разом зі своїм щитоносцем попереду рухався, наближаючись до Давида. Придивившись до Давида, филистимець не сприйняв його всерйоз, оскільки він виглядав зовсім хлопчиною, рум'яним і вродливим на вигляд юнаком. Тому филистимець зневажливо крикнув до Давида: «Хіба я пес, що ти йдеш проти мене з палицею?» І филистимець прокляв Давида в ім'я своїх богів. Далі филистимець промовив до Давида: «Підійди до мене ближче, і я віддам твоє тіло небесним птахам та земним звірам». Але Давид у відповідь сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю і відсічу твою голову. Ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірам, і таким чином уся земля зрозуміє, що є Бог в Ізраїлі. Увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, адже це Господня війна, тож Він віддасть усіх вас у наші руки». Отже, коли филистимець вирушив і почав наближатись до Давида, то Давид швидко вибіг зі сторони бойових лав назустріч филистимцю. Давид миттєво сягнув своєю рукою до торбини, Вихопив звідти камінь і, метнувши ним із пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряв у його чолі, і він упав до лілиць на землю. Так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращу й камінь. Він уразив филистимця й убив його, хоч у руках Давида меча не було. Після цього Давид підбіг до филистимця і, вхопившись за його меч, витягнув меч з його піхви і добив його, після чого відсік мечем його голову. Филистимці, побачивши, що їхній лицар загинув, кинулись утікати. Тоді як ізраїльські та юдейські воїни підхопились і з бойовими закликами кинулись у погоню за филистимцями аж до входу в долину і до брам Екрона, так що тіла вбитих филистимців лежали скрізь по Шараїмській дорозі і до Гата та Екрона. Повернувшись з погоні за филистимцями, ізраїльтяни пограбували їхній табір. Давид же, узявши голову филистимця, приніс її в Єрусалим, а його зброю він поклав у своєму наметі. Ще коли Саул дивився, як Давид виходить назустріч із филистимцем, він запитав Авнера, начальника свого війська: «Авнере, чий то син цей юнак?» А Авнер відповів: «Як ти живий, царю, я не знаю». Тоді цар звелів: «Дізнайся, чиїм сином є цей юнак». Тепер, коли Давид повернувся після перемоги над филистимцем, Авнер взяв його і привів до Саула. В той час голова филистимця ще була в його руці. Тоді Саул запитав його: «Чиїм сином ти є, юначе?» А Давид відповів: «Я син твого слуги, Вифлеємця Єсея».